Кум в газетах начитався про якихось там моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді як слід, буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно прасували, ну, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись, розігнався, повсковзнувся, воду облизь, плечі в нору, руки вгору, тільки ляп. Я за нього, та за ноги зразу хап, тяг за ноги, тяг за руки, тяг за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Ти-ти-ти-ти-ти тепла, каже, зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду. Ну-ну-ну-ну-ну, ти-ти-ти-ти купайся, я пі-пі-пі піду. Ти за плечі мене трохи попотруси, бо до льоду приморозив труси. Я узяв його за голову та смик, ти сказився, ненормальний. Куму крик. Кум схопився, закрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюбся аж опух. Я узяв його, закутав у кожух і поніс його додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть. Ой, біда, кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не ридай, втішає жінку, все як слід. Проживу тепер на світі до ста літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і топи солому й дрова, день і ніч для моржа найперше діло тепла піч.